Ми маємо 46 хостелів по всьому Вроцлаву, і ми покажемо вам зараз один з них. Це вулиця Траугута. Реально, буквально центр міста. Тут трамвай прямо під носом. Не сильно переживайте і не зважайте на якісь моменти брудні. Тут зараз йде уборочка і підготовочка до нормального життя. Так, покажу вам кухню.
Раз в тиждень.
Прибираємося, звісно, тут раз в тиждень. Тут вже чистенечко. Можна собі присісти поїсти, можна собі приготувати. Витяжка, мікрохвильова печка, стірка, все працює. Все на вищому рівні. Покажу вам ще один санвузол. Тут всього 5 кімнат в цій квартирі, а на цю квартиру йде дві кухні і два санузли суміжних. Тому реально черг взагалі тут немає. Ось так це виглядає. Не звертайте увагу на якісь там моменти. Зараз тут все буде через 2 часика чистенько. Йдемо далі. Ось так виглядає кухня. Все миється просто дуже ґрунтовно, основательно. Зараз буде чистенько. І класна кімната, яка чекає зараз на три людини. Подивіться на це. Подивіться на цей стандарт. Ви, не знаю, не можете понюхати, але тут класно дуже пахне. Ось так це виглядає. Не переживайте, ми маємо багато шаф. Получається по одній шафі на людину, так що і навіть більше, бо ще різні якісь там штучки. Так що не переживайте, ще ці кроваті, вони мають місце, щоб переховувати речі, тому класно. Адміністратори слідкують, щоб ваш сусід по кроваті, він був нормальний. Якщо щось, то можна до нього звернутися і сказати: "Слухай, він воняє, не миється", і адміністратор порішає все. А якщо щось поламається, там або стільчика не буде вистачати, або що-небудь, техніки раз-два і починили. Холодильничок на кімнату. Правила проживання. Ось тут можна заявочку подати, якщо щось поламалося, QR-кодик скануєте і все. Так що так це виглядає. Ви отримуєте не тільки кровать, ви отримуєте просто заботу від нас і любов. Якщо хочете тут жити, дзвоніть нам, пишіть нам, маєте контакти під цим відео.